Всім вам привіт, всім вам миру Божого. Ми можемо бачити, що світ сходить з розуму, і, і земля. Земля, вона теж вже стає така слаба. Із-за того, що на ній происходить багато війн, е, багато іспитань, тому що людина, вона своїми руками робить багато оружия і іспитує. І, і, і земля, вона вже не може е, нести оці всі е, наші забаганки, знаєте. І, м- і ми якби вже навіть учені говорять, що, е, що щось, щось з землею, щось происходить. І про це навіть говорять стихії всякі, які происходять, землетрясіння по містам. Да? Це е, знак того, що ми перед началом шостої печаті, перед началом величезної, величезного апокаліпсису. І написано: і коли він зняв шосту печать і глянув, і ось стався великий землетрус, і сонце стало тьмяним, як волосяниця, а місяць став, наче кров. І зірки небесні попадали на землю, як смоковниця обсипає недозрілі плоди свої, коли потрясе нею сильний вітер. І небо зникло, як сувій, згорнувшись, і всяка гора, і острів зрушились з місць своїх, і царі земні, і вельможі, і багаті, і тисячники, і сильний, і всякий раб, і всякий вільний сховались у печери та в ущелини гір, і кажуть горам та скелям: упадіть на нас і закрийте нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця, бо прийшов великий день гніву його, і хто може встояти? Великий гнів прийде із-за того, що убивають, що гонять, що притісняють, ненавидять е, дітей Божих за те, що вони проповідують істину, за те, що вони проповідують Слово Боже. І зараз дуже багато людей, вони вкладаються, багатих людей, які мають величезні, величезні гроші, вони вкладаються е, в строительство е, ковчегів спасіння, да, і під водою, і під землею, і де тільки, і де тільки можна, да, щоб спасти своє тіло. Представляєте, тіло.
Але тіло, воно е, показує нам те, що воно старіє, воно дряхліє і воно остається тут на землі. І якщо ми вкладаємося в наше тіло, в наше в це земне, воно все згорить. А пише Біблія про те, що треба вкладатися не в земне, тому що все згорить на землі. Треба вкладатися в духовне, треба вкладатися в Царство Небесне, щоб Царство Небесне воно було в нас внутрі, тому що тільки це спасе нас. Якщо ми будемо проповідувати Слово, Слово Боже, якщо ми будемо об'єднані, будемо церквою Ісуса Христа. І написано, що переможець успадкує все, і я буду його Богом, а він буде мені сином. Боязливих же та невірних, мерзотних та убивць, розпусників та чародіїв, ідолослужителів та всіх неправдомовців доля в озері, що палає вогнем та сіркою. Це смерть друга. І тут говориться про те, що ті, хто нехтує Словом Божим, ті, хто не прийняв Ісуса Христа, не покаявся при житті на землі, тих буде участь в гієні огненній, в духовному мірі, це буде пекло. І якщо ти хочеш спасти свою душу, якщо ти хочеш бути спасеним, я тебе запрошую в живу церкву Ісуса Христа, щоб прийняти, покаятись, прийняти Його Слово і служити Йому. Тільки так ти, ти не попадеш е, до пекла, тільки так ти зможеш спасти себе, своїх рідних, своїх близьких. Давай будемо разом молитися, давай будемо, я, я допоможу тобі приєднатися до нашого молитовного чату е, в телеграм-каналі. Приєднуйся, і це тебе спасе. Миру Божого.